Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає екологічна агітбригада.
Грін Хард! Маємо в собі ми сильний гард.
Прийшли агітувати за природу.
Щоб зберегти для нашого народу.
Наш девіз:
Природі допомагати, про неї постійно дбати, щоб билось завжди зелене серце землі.
Ми команда юних екологів.
Допоможемо.
Порятуємо.
Застережемо. Приклад наведемо.
Як катастрофу зупинити, як флору та фауну знов збагатити,
Екосистему луків захистити. Люди живуть тисячі років на землі. А що ж ми знаємо про неї?
Для космонавта вона планета.
Для моряка вона берег.
Для геолога вона твердиня, зберігає корисні копалини. Для воїна вона батьківщина, що надає йому сили. А для нас земля наш спільний дім. Земля прекрасна навколо тебе.
Бачиш, річка у лузі тече.
Чуєш, пісня пташина бринить.
Знаєш, життя у лузі кипить. Луг, моя стежка в дитинству.
Луг – це природи таїнство.
Луг, запах свіжого сіна. Луг, мирна, сонячна днина. Луг, тут вологи помірно.
Луг і тваринам всім вільно.
Луг, екозона комфорту.
Джерело натюрморту.
Людина не вміє берегти і цінувати все те, що їй дісталося у спадок.
А чи знаєте ви, що ми можемо втратити наше багатство?
Якщо ми не зуміємо зберегти луки, то втратимо різноманіття трав'яної екосистеми.
А значить, перетворимо місцевість на пустелю.
А на луках мого дитинства приблизно сто видів рослин на один квадратний метр.
Вони ж охороняють землю від перегріву, оскільки луки добре відбивають сонячні промені.
Будь-які негативні зміни луків приведуть до змін у кліматі. А він у нас і так занадто змінений.
Навесні, коли луки усі розцвітають, і птахи повертаються з теплих країв, ожива вся природа мого краю, і цвіте, і буяє усе навкруги. Хоч навколо тебе вітер пахощів є, розквітають пахучі луки, не багатше за те, що у тебе вже є. Ти цінуй, бережи ці луки. Навесні, коли сонечко дає світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, всі ідуть, щоби квітів собі назбирати, разом з тим безліч сміття з собою несуть. Хоч навколо тебе скільки пластику є, і лежать вже сміттєві купи, час прибрати сміття, що навколо нас є, не забруднюй рідні луки. Хай навколо цвіте, вітер пахощів є, розквітають Про тебе прибутки, дайте люди коли, що життя нам дає. Зберігайте природу ви луки, дайте люди коли, що життя нам дає. Зберігайте природу ви луки, зберігайте природу ви луки.
Можливо, досить, не сила вже терпіти. Невже подобається ось так зі сміттям жити?
Джерельні води фосфати вже влилися, пляшки та пластик в землю врослися.
На луках уже не квіти ростуть, а чорні та білі пакети цвітуть.
А чи задумувалися ви, наскільки важливі є луки?
Щороку навесні в Україні знищується більше мільйона ранньоквітучих рослин, первоцвітів.
Серед них підсніжники,
Шафран,
білоцвіти,
примулки,
проліски,
рябчики, сон трава,
черемша.
Більшість цих видів занесено до Червоної книги України.
Усі ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту водичку та споживати натуральні продукти. А що ж ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що одна тридцята території нашої держави зайнята сміттєзвалищами?
Кожен українець за рік залишає триста кілограмів сміття, а викиди відходи транспорту та промисловості ще більше.
Пляшки, стакани, ну як вам мій вигляд? Пластик повсюду, на луках, річках. А ця мода на одноразові стаканчики, вони ж будуть багато років лежати в нашій землі. Пластикові пляшки виготовляють із нафти. Щохвилини у світі їх продають аж мільйон, а за рік стільки, що можна викласти шлях до Меркурію. Але нам туди не потрібно. І постає питання, що ж з цим всім робити? В кращому випадку можна використати повторно, можна відправити на повторну переробку, але загальну кількість цього не роблять, а просто викидають пляшки. Від це велика проблема. Потрібно аж чотириста-п'ятсот років, щоб пластик розклався по нашій землі. То чи потрібні нам взагалі пластикові пляшки? Ні, є багато альтернатив, такі як скляні чи сталеві пляшки. Набирайте воду у багаторазові пляшки, і саме ви зробите кр- країну красивішою.
Дуже багато речей, що з'явились у нашому житті, аби його полегшити, завдають величезної шкоди нашому довкіллю. Вологі серветки є у багатьох у сумці, виручають у будь-який час, то що ж з ними не так? Більшість вологих серветок виготовлені з пластику, які потім перетворюються на мікропластик. Потрапляючи на сміттєзвалища, вологі серветки не розкладаються, а лишаються там на сторіччя. Вони виготовляються з додаванням шкідливих хімічних речовин, наприклад, консерванти, ароматизатори, чистячі речовини. Їх не можна викидати у компост, оскільки вони не біорозкладні. Упаковка від вологих серветок також не переробляється. Давайте дбати про наше здоров'я та довкілля, використовуючи звичайні воду та мило, саморобні вологі серветки. Вологі серветки можна замінити дезінфекторами. Тканинна хустка – відмінне рішення для екстрених ситуацій.
І таке видовище можна бачити повсюду. Білі, маленькі папірці літають, немов метелики. Що це? Це ж чеки. А чи знали ви, що у касових апаратах папір точково нагрівається, де наноситься друк, чорні лінії, букви або цифри? У термочутливий шар такого паперу, як правило, входить безбарвне з'єднання бісфенол А. Навіть за кілька секунд перебування чека в ваших руках цей надзвичайно шкідливий токсин проникає крізь шкіру, надаючи згубну дію. Чеки, потрапивши до іншої макулатури, забруднюють всю партію переробленого паперу. Компостувати чеки не можна, вони забруднюють ґрунт, ґрунтові води і матимуть шанс повернутися до вашого столу. Спалювати також не варто, так як і при спалюванні пакетів буде виділятися бісфенол А. Відмо, давайте відмовимось від чеків, будемо використовувати електронні.
І таке видовище дуже популярне. Ви коли б небудь цікавилися, скільки ми приносимо пакетів в день? Задумайтесь, одна людина може їх принести більше п'яти штук. Тобто на тисячу сімсот жителів села Гута вісім тисяч п'ятсот пакетів? Уявляєте масштаб? У всьому світі щосекунди їх використовують більше ста шістдесяти тисяч пакетів. Куди ж їх діти? Основна проблема їх утилізації. У ґрунті розкладається поліетилен більше двохсот років, а при згорянні виділяє небезпечні токсини. Краще відмовитись від пакетів взагалі. Є чудова альтернатива – крафтові пакети, еко-торбинки, які легко можна прати власноруч.
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квітів.
Охороняти наш ліс.
Дбати про наші луки та річки.
І побачимо, якою гарною стане наша земля, адже вона в наших руках.
Адже вона і наших руках.
Що це? Це зовсім не схоже на звуки з природи.
Це звуки сирени, це звуки тривоги.
На жаль, наше тихе та спокійне життя.
Вірвалася жахлива і страшна війна.
Ця війна – безпрецедентний випадок заподіяна шкоди українському довкіллю.
За рік повномасштабної війни в Україні від війни постраждало вже двадцять відсотків заповідників, зруйновані оселища та гніздування птахів. Війна призвела до фізичного знищення рослин і тварин, погіршення умов їх існування, знищення рельєфу території, замінування, отруєння території хімічними речовинами, знищення об'єктів природно-заповідного фонду.
Підрив Оскільського водосховища спричинив практично повне обміління водоймами. Це одна з найбільших змін у довкіллі через війну.
В Україні заміновано тридцять відсотків усієї площі території. Орієнтовно це як дві території Австрії. Ще один страшний наслідок – знищення найбільш родючих чорноземів півдня та сходу України.
У природі все взаємопов'язано, і наслідки події, яка стається в одному місці, можуть проявити себе навіть за тисячі кілометрів.
Ці всі дії російської війни в Україні отримали назву екоцид. Ми засуджуємо екоцид, скликаємо всіх об'єднатися та допомогти нашій природі.
До тебе ми звертаємось, людино, до тебе. Збережи ти луки на землі, збережімо ми разом. Маємо захищати цю природу і все живе. Це наш дім, тут наш дім, пам'ятай, пам'ятаймо всі разом. Бо природа наша матір, а ми діти всі її, дружно станемо на захист неньки наші разом ми. Ми разом На захисті землі, на захисті землі, разом всі ми, разом всі ми, на захисті землі, на захисті землі, разом всі ми.
Що екосвідомість не на часі, але зараз наноситься найбільша шкода нашому довкіллю.
Так, це зовсім інший масштаб. Як ми на своєму рівні можемо хоч якось підтримувати рівновагу та не погіршувати ситуацію?
Зробіть хоч щось одне. Наприклад, коли йдете до магазину, візьміть з собою шопер.
Змініть засоби з догляду за собою та за домом на більш екологічні.
Беріть власну багаторазову пляшку з водою.
Сортуйте органічні речовини, створюйте компостні ями.
Можливо, ми в мирному житті мали по десять пар джинсів, а чи потрібні вони всі, чи влізуть в тривожну валізку? Зараз багато людей втратили свої домівки і потребують речам. Віддайте їм, і нехай надалі якість переважає над кількістю.
Тож настав час перейти до справжніх дій, шановні друзі, і ми звертаємось до небайдужих.
В ім'я майбутнього, в ім'я життя, подбай про всіх, про наше майбуття. Нехай ворог лютує на нас, але нас йому не зламати, бо тут наша земля, і земля наша мати.
І ніколи ворогу не зрозуміти, бо хіба так хтось має цю землю любити?
Ми віримо, ми знаємо, ми все здолаємо. І калина розцвіте, і по лузі пройде перші кроки дитина.
Ми воду з чистих джерел будемо пити, і на Івана Купала хороводи будемо водити.
І на лузі калина підніме свій цвіт.
І про нашу країну дізнається світ. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Приберем все дерева посадимо на своїй землі. І розквітнуть луки всі довкола, оживе усе. Бережемо луки та ландшафти ми свої, для Майбутніх поколінь країни, гей, гей, захистимо, бо найкраща рідна Україна, і тобі, й мені. Не знайти ніде краси такої, пам'ятай це ти. А ми будем про її всі дбати, збережемо рідну нашу землю українську, гей, гей, захистимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.